Центр підготовки населення до національного спротиву відзначив свою першу річницю – двадцять другого листопада. Захід зібрав ветеранів, діючих військових, інструкторів та випускників, які зробили значний внесок у підготовку громадян до захисту України. Привітала присутніх начальниця Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко.
Рік проминув дуже швидко, дуже швидко, неначе вчора ми приймали рішення, вже сьогодні ми святкуємо чи відзначаємо першу річницю створення центру. Коли ми планували роботу центру, ми розуміли, що в першу чергу треба охопити дітей шістнадцятирічного віку. Тобто це одинадцятий клас, десятий клас, тобто це учні закладів освіти, які вивчають захист України. Але ми розуміємо, що ця робота спрямована на все населення. Тобто, як я вже сказала, наша мета не підготувати вже військовослужбовця, да? А підготувати населення, бути в будь-яку хвилину, стати на захист своєї держави. Навіть це всередині країни, в цивільному середовищі. Тому категорія наших слухачів – це шістнадцять плюс. Але в нас були групи, де побажали учні чи діти, яким було й тринадцять років. Перший випуск знаменний тим, що в нас були в групі мама багатодітна, і з нею було троє синів. Вони пройшли повністю сто години навчання. Нам, найменшому курсанту, це її сину, було тринадцять років. Він повністю пройшов весь вишкіл центру.
З нагоди першої річниці центру вручили медалі, грамоти та подяки від ер ве а, Регіонального управління сил тероборони «Південь» та сто двадцять першої окремої бригади тероборони.
Центр підготовки населення до національного спротиву створився рік тому. Це він набув організаційної форми як центр. Це дорадчий центр Олександрійської районної військової адміністрації, куди увійшли військовослужбовці сил територіальної оборони, інших складових сил безпеки та оборони. До цього центр не існував, але люди проводили, інструктори проводили заняття з населенням. Спочатку це було Д Ф Т Г, потім до Д Ф Т Г, до добровольчих формувань, доєднувалися цивільні. Ми бачили запит цивільного населення на підготовку, там, набуття спроможностей, якихось там вивчення військової справи, і тому ми почали займатися ще і з цивільними. Після цього було прийнято рішення створити центр. І ось рік, як цей центр функціонує. На сьогоднішній день ми сіємо зерно, яке проростає вже зараз. Тобто ж не через десять років, не через два, не через три. Випускники центру набувають спроможності, набувають нових знань. І потім долучаються, як показала практика, до сил оборони України. Дехто служить в силах територіальної оборони, хтось в інших підрозділах Збройних сил, Національної гвардії, дехто приймає рішення в подальшому пов'язати своє життя з військовою службою і вступає до вищих навчальних закладів. У нас сьогодні були представники Випускники нашого центру, які пройшли повний курс, отримали свідоцтво і зараз по контракту служать в підрозділах Сил територіальної оборони. Дехто навчається.
Курсантка центру Дар'я Тендюк обрала військовий вуз для навчання.
Я була в першому потоці першої групи. Навчання було для мене дуже цікавим, різноманітним. Я дізналася дуже багато всього про тактичну медицину, вогневу підготовку, про інженерну справу. І ці знання стали для мене дуже корисними в майбутньому, адже я є зараз студенткою університету внутрішніх справ, і ці знання зараз є дуже корисними на лекціях, парах, тому що студенти, мої одногрупники, що цього ще не знають, а я вже прийшла на пари і знаю багато всього з цих тем.
Зараз вже восьма група курсантів закінчила своє навчання. Всі курсанти отримали свідоцтво про навчання та шеврон нацспротиву. В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка народної майстрині України з самчиківського розпису Ольги Машевської. На виставку завітало чимало молоді, зокрема студенти коледжу культури та мистецтв. Майстриня була приємно вражена аудиторією.
Зараз молодь цікавиться цим. Чому? Тому що, ну, все ж таки, знаєте, гени оці, вони все одно щось хочуть таке прикрашати. Я подивилася, вони вже самі теж виготовляють гердани, силянки, в своїх сережках прийшли. Це діти, з якими ми говорили однією мовою, мовою мистецтва, тому що вони всі студенти є коледжу мистецтв. Тому мені з дітьми тут і з відвідувачами дуже пощастило. Вони зацікавлені і мотивовані.
Ольга Машевська розповіла про свій творчий шлях та про зустріч зі світом самчиківського розпису.
Я займаюся самчиківським розписом з сімнадцятого року, і за цей час у нас сталося дуже багато цікавих подій, проєктів. Ми розписували укриття для дитячих освітніх закладів, ми розписували в школах мурали, ми розписували в Люксембурзі, до речі, в нас є така відзнака, ми розписали теж сімдесят квадратних метрів мурал, присвячений самчиківському розпису. Взагалі розпис – це наша традиція. І неважливо, в якому регіоні ми живемо, це просто традиція оздоблення наших будівель, наших предметів побуту. І це було спокон, спокон віку, це було завжди. І я дуже рада, що зараз це повертається назад, тому що сказати, що вони її там забули, там все. Нас її змушували забувати, тому що розписувати хати. Чому мало артефактів в цій царині? Тому що е, розписані хати, Скільки вони зберігалися? Вони зберігалися до наступної побілки, так? Тому що два рази на рік наші майстрині, господині, вони забілювали ці хати. І всі малюнки стиралися. Звичайно, воно не так розписувалося, як ми зараз ми бачимо петриківський розпис і самчиківський розпис. Це були інші розписи, більш джерельні такі, більш прості, спрощені. От, але ми рухаємося, розвиваємося, але забувати, яке воно було, не можна, тому що ми потім не згадаємо, як це починалося все. Я думаю, що така традиція, вона е, незабаром стане популярною ще більше.
Відкриття виставки відбулося двадцять третього листопада. Окрім презентації робіт та спілкування, присутні мали змогу взяти участь у майстер-класі «Знайомстві з Самчиківкою».
Самчиківський розпис. Ми трошечки цим займались, але не багато. Ну, тому це перший опит. Взагалі цікаво, там появляються якісь образи дуже цікаві, там рибки, квіти.
Долучилися до майстер-класу і викладачі коледжу.
Зазвичай самчиківським розписом дуже давно цікавлюся, тим паче, що я знайома з цим розписом, тому що викладаю в коледжі культури саме дисципліну історію декоративно-прикладного мистецтва, там, де ми вивчаємо різні розписи України і також самчиківський розпис. Намагалися зі студентами робити деякі роботи, але не вистачало саме ну, певних правил, знань, які повинні бути при виконанні саме цього розпису. Я його дуже полюбляю, тому що він робиться легко, від душі, з дуже яскравими кольорами. Студентам також дуже подобається.
Не лише на полотні чи стінах можна побачити Самчиківку. Ці візерунки перемістилися на одяг, на посуд тощо.
Радий виступати організатором подібних заходів. І е, хочу сказати, що це другий захід в цьому році, е, на якому ми знайомимо містян з народними розписами. Народні розписи потребують уваги, і ми сьогодні неодноразово чули про те, що Петриківку ми знаємо, все інше не знаємо. І от цей рік нам дав знайомство з Анжелою Лагодою, яка привезла нам Миколаївку, і сьогодні містяни мали нагоду познайомитися з Самчиківкою. Виставка буде перебувати у нас певний час, тому ми всіх запрошуємо в наш заклад передивитися ці чудові роботи Ольги Машевської, нашої гості, і познайомитися з цим розписом.
Налагоджування міжнародного муніципального співробітництва – це завдання, яке поставив президент перед всіма громадами України. Один із шляхів – це відвідування великих конгресів інших країн. На запрошення президента Асоціації мерів Франції приютівський селищний голова Андрій Коломійцев відвідав сто шостий конгрес мерів Франції.
Було проведено багато заходів для української делегації мерів. Я був не один, а була ціла делегація мерів. Для української делегації мерів була розроблена спеціальна програма. Ми мали можливість ознайомитися із інноваціями в будівництві. Ми мали можливість ознайомитися із сучасними, сучасними нормами будівництва, із організаціями, які здійснюють будівництво, із цікавими глобальними проектами, які сьогодні реалізуються у Франції безпосередньо навколо Парижа. Ми мали можливість поспілкуватися безпосередньо на форумі із мерами, із головами муніципалітетів Франції, де обговорювали різні питання, питання підтримки України, питання гуманітарних місій, питання відбудови України і, зрозуміло, що можливості співпраці між муніципалітетами. Звичайно, я, була також зустріч у нас ще із міністром закордонних справ Франції, де ми також вже на рівні керівництва держави Франції обговорили подальші шляхи взаємодії між Україною і Францією, між муніципалітетами Франції і муніципалітетами України.
В рамках візиту була можливість ознайомитись з сучасними технологіями будівництва на прикладі Олімпійського містечка. Воно будувалось за сучасними нормами з екологічно чистих матеріалів. Після проведення Олімпіади їх переоблаштовують на звичайне житло, яке можна купити.
Нам була проведена екскурсія по цих будинках, тобто ми побачили сучас-, сучасні технології будівництва житла, це можливо. За достатньо швидкий період часу було збудовано там ціле містечко на, там, на, не знаю, дванадцять тисяч, я точно не пам'ятаю, там на якусь велику кількість спортсменів і обслуговуючий персонал, які були задіяні безпосередньо в, в Олімпіаді. І, і що саме важливо, що ці будівлі, будинки побудовані сто відсотків для, із стовідсотковою інклюзивністю. Це раз. І друге, дуже важливо, те, що сьогодні реалізується в, в Парижі, це великий логістичний проєкт, це будівництво колії, де буде курсувати електропотяг навколо Парижа, який має розвантажити центр Парижа. Тобто, щоб більше людей користувалися електропотягами і не завантажували в часи пік центральну частину Парижа.
Також Андрій Коломійцев розповів, що муніципалітет Франції суттєво відрізняється від українського. Європейські країни користуються можливостями європейського фінансування, аби реалізовувати свої проєкти.
Сьогодні нам треба вчитися в них, яким чином країна Європейського Союзу, а Україна є кандидатом в повноправне членство Європейського Союзу, має функціонувати, тобто муніципалітети мають функціонувати в умовах Європейського Союзу, в великій родині, великій європейській родині. Це для нас дуже корисний досвід. Нам сьогодні вже треба вчитися, тому що сьогодні вже як кандидат до членства в Євросоюзі ми маємо доступ до багатьох європейських програм фінансування. Ми вже маємо право брати участь у конкурсах, у розподілі європейських коштів. А коли Україна буде вже безпосередньо в Європейському Союзі, для нас від-, для нас відкриються ще більше мож-, можливості. І сьогодні ми вже маємо можливість користуватися досвідом європейських муніципалітетів, як це треба робити.
Учасники Конгресу мерів Франції поділилися думками щодо гуманітарних місій, підтримки України та розвитку міжнародних муніципальних співробітництв, розповідає приютівський селищний голова. двадцять третього — двадцять четвертого листопада у місті Варна, що у Болгарії, проходив міжнародний турнір з баскетболу на кріслах колісних. Збірна команда України, до якої входить ветеран російсько-української війни, інструктор Центру підготовки населення до нацспротиву Володимир Собовенко, посіла третє місце.
Збірна в основному складалася з команди «Київські леви» з Києва та капітан команди Євген Дьомін. Також він є керівником громадської організації «Київські леви». Вони нас позвали, і ми приймали участь. З Олександрії був я. <clears throat> І ще один хлопець, він також Олександрієць, але тимчасово не проживає в місті Олександрія, Роман Перлов. Також приймали участь. Роман взагалі красавчик, можна сказати, дуже багато результативних таких м'ячів в нього було за всю ігру.
Перед змаганнями тренування проходили в Одесі раз на тиждень. З нового року додасться ще й Київ.
Команда, так сказати, тільки починає наш баскетбольний свій спортивний рух. Загалом ми в такому колективі і багато хлопців, ті, хто військові після поранення, тільки починають відновлюватися, займатися спортом. Тобто там ми працюємо спільно на протязі чотирьох-п'яти місяців буквально. Тобто нам просто не вистачає більшого досвіду, більше тренувань, часу і все. Коли, наприклад, проти нас грали, це був другий дивізіон, бо, бо, ну, другий дивізіон – це дуже висока ліга така їхня, і то ми там щось навіть змогли досягти.
За словами Володимира, відчувати крісло колісне, яке використовують спортсмени на змаганнях, починаєш вже на першому тренуванні. А от часу на те, аби відпрацювати злагодженість у команді, треба значно більше.
Потрібно відчувати, тобто знати, хто там більше може стояти десь в обороні, хто класно атакує і забиває, особливо хлопці забиваючі, які там їх загалом на команду дуже багато, це один-двоє, які можуть з любого паса, з любої передачі зробити гол.
І е, саме основне, що вже почали відчувати, це тобто, е, ну, загалом баскетбольний матч, який відбувається, це чотири періоди по десять хвилин з перервами. <clears throat> Тобто перший, перший період, цих перших десять хвилин, йде така, можна сказати, військовим терміном розвідка, подивитись на команду противника, хто в них грає, також вичислити цих забиваючих, щоб їм їх блокувати, щоб вони не підходили до кольця. І як працювати, як працює їхня оборона, щоб також підійти до кольця. Тому що, ну, якщо порівняти з звичайним баскетболом, хлопці на ногах, наприклад, швидше можуть перескочити, отскочити, перекинути, а тут на візках, якщо команда заїхала і стала біля кільця в оборону клином, то вже прорватися дуже важко, тому що, ну, коляску не подвинеш, якщо там ще сидить хлопчик кілограмів сто, то дуже важко.
У команді Володимир Собовенко грає на позиції півзахисника, завдання якого – заблокувати суперника нападаючого.
Приблизно тактика, поведінка на полі, вона постійно однакова. Тобто він вискочив, по одному краю проїхав, заїхав, закинув, все. Тобто якщо стоїть десь на цьому промежутку, його перекриваєш, і вже атака збивається, тому що йому треба дати пас, передача, і все. І тоді є варіант перехопити м'яча і поїхати забити самим гол.
Змагання з баскетболу на кріслах колісних у цьому сезоні завершились. Попереду тренувальні збори, найближчі з яких відбудуться у Литві в середині грудня. Вже більше року в Олександрійській громаді успішно працює гаряча лінія для ветеранів. Вона була створена з метою підтримки захисників, аби розуміти, які проблеми та потреби мають зараз ветерани.
Туди звертаються не лише ветерани, звертаються дружини військовослужбовців, які зараз перебувають у зоні бойових дій, звертаються матері, дружини загиблих наших героїв, безвісті зниклих, і питань дуже багато по ветеранській лінії. На сьогоднішній день вже було подано близько двохсот сімдесяти звернень, запитів з різними питаннями. Найбільше вони стосувалися юридичної консультації, також цікавила дуже матеріальна допомога. Наш адміністратор, який працює в цьому ветеранському хабі на постійній основі, завжди надає коректну інформацію з приводу того, які на сьогодні мають пільги наші ветерани, яку допомогу може надати місцевий бюджет і обласний бюджет. І також питання стосувалися, звичайно, психоемоційної підтримки, але з цим питанням більше звертаються жінки, аніж хлопці-ветерани.
Лінія надає безкоштовну консультацію та інформаційну допомогу. Чоловіків цікавлять питання самореалізації. Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою, розповідає секретар міської ради Вікторія Косяк.
Хлопці-ветерани більше звертаються, їх цікавлять питання самореалізації. Це і гранти, які вони можуть отримати, це і ті проекти, які на сьогодні держава може дозволити їм запровадити, наприклад, власний бізнес. До речі, у нас буквально позаминулого тижня відбувався тут тренінг для таких осіб від нашого міжрайонного центру зайнятості з приводу того, які на сьогодні гранти можуть отримати ветерани, що від цього взагалі може отриматися і чи вигідно цим людям сьогодні займатися власною справою. І я можу сказати, що зацікавленість у цьому є. Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою. На сьогоднішній день у нас в ветеранському хабі працює громадська організація «Важлива», які реалізують проект «Сила жити». Саме вони зараз допомагають і підтримують наших жінок з категорії дружин військовослужбовців, як я вже казала, матерів загиблих наших героїв, пропав, зниклих безвісті. Вони надають психологічну допомогу. Це відбуваються як тренінги, як групові заняття з психологом, так і особисті.
Якщо питання не важке і його можна швидко опрацювати, адміністратор гарячої лінії надасть відповідь одразу. В іншому випадку треба деякий час почекати.
Якщо це питання потребує якогось опрацювання, воно стосується, наприклад, питань пенсійного фонду, соціального захисту, чи, можливо, якоїсь юридичної допомоги, що стосується військового напрямку, то, звичайно, наш адміністратор формує цей запит, надсилає його у відповідні служби. Після отримання відповіді від цих служб вона надає коректну відповідь цій людині, яка звернулася. Якщо вона задоволена, ми закриваємо це питання, якщо не задоволена, ми продовжуємо співпрацювати і шукати вирішення даного питання.
Телефон гарячої лінії для ветеранів та їх родин нуль сімдесят три п'ятдесят два п'ятдесят сто один. Графік роботи з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до п'ятнадцятої тридцяти. У вихідні та святкові дні можна надіслати питання у месенджери, які закріплені за номером. Відповідь отримаєте наступного дня. Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучери на навчання різним професіям. Вони розраховані не на безробітних, а на тих, хто бажає підвищити кваліфікацію або змінити професію.
По ваучерам можна навчитися за ста п'ятдесяти п'ятью професіями. Це досить великий перелік, це сучасні напрямки. І для того, щоб отримати ваучер, ну, що таке ваучер? Ваучер – це документ, який дає право на е, проплату навчання е, за рахунок фонду страхування на випадок безробіття. Тобто людина не платить за своє навчання. На сьогодні вартість ваучера становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це велика сума, за якою можна, ну, якою можна скористатися і е, навіть пройти навчання на вищу освіту. Людина укладає договір з навчальним закладом, подається цей ваучер, і служба зайнятості оплачує навчання за цим ваучером. Ці кошти ніяким чином не підлягають поверненню. Людина сама обирає напрямок, сама обирає навчальний заклад. Наші фахівці допомагають людині визначитися і обрати правильно навчальний заклад, який працює за цими ваучерами.
Щоб отримати ваучер, треба прийти до центру зайнятості з документами. Це паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та копія трудової книжки, завірена роботодавцем.
На сьогодні форми навчання різні, це може бути і очне, і дистанційне, і заочне. І, як правило, більшість часу навчання, навіть якщо є там денна форма навчання, то це не весь період навчання. Зараз всі навчальні заклади йдуть на те, щоб, розуміючи, що це доросле населення, яке повинно працювати, йдуть на те, щоб це максимально було зручно для людей.
Окрім ваучерів, можна пройти навчання за направленням Державної служби зайнятості.
На сьогодні у нас працює вісім центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості для дорослого населення. Можна ем, отримати професії за переліком, який є, вони ліцензовані, видається посвідчення державного зразка, і це на сьогоднішній день дев'яносто п'ять професій. І чотириста напрямків, це може бути підвищення кваліфікації, можуть бути якісь спеціальні курси і ну, широкий спектр. Все, що потрібно на ринку праці, практично можна тут навчитися і отримати професію або підвищити кваліфікацію.
Пропонує служба зайнятості і проєкт по навчанню учасників бойових дій та ветеранів.
На сьогодні є програма «Компенсація роботодавцю вартості облаштування робочого місця для інваліда першої і другої групи». Ця програма стосується не тільки наших ветеранів, ця програма стосується всіх інвалідів першої і другої групи. Якщо роботодавець приймає на роботу таку людину, то для того, щоб людині було максимально зручно виконувати роботу, яку вона може виконувати, це може бути там якийсь пандус, якийсь підйомник, це може бути комп'ютер, це може бути, ну, різні напрямки в залежності від того, які протипоказання є у людини. Облаштовується робоче місце і служба зайнятості компенсує роботодавцю вартість цього робочого місця в межах для інвалідів другої групи це більше сімдесяти тисяч, для інвалідів першої групи це більше ста тисяч. На ці кошти можна справді облаштувати робоче місце і людина зможе працювати повноцінно е, незважаючи на ті вади, які вона має.
Є пропозиції і для жінок, які бажають опанувати професії, на яких зазвичай працюють чоловіки.
Ті професії, які, на жаль, на сьогодні не можуть бути укомплектовані чоловіками, зазвичай на таких посадах чи на таких роботах працювали чоловіки, це зварювальники, це верстатники, це водії. Ну, на сьогодні це актуально стало для жінок, і отакий проєкт сьогодні вже почав реалізовуватись і можна ним скористатись. Для того, щоб отримати якісь консультації, інформацію про всі напрямки, знову ж таки, звертаємося до мобільного застосунку і або до ем, сайту Державної служби зайнятості, звертаємося до наших фахівців і отримуємо максимальну інформацію і допомогу для того, щоб реалізуватися.
Мета програми навчання від Державної служби зайнятості – це зробити людей більш конкурентноспроможними на ринку праці. Більшість тих, хто отримує ваучери на навчання, це особи, що працюють і мають потребу у розширенні професійних якостей.